Українська народна казка "Лисиця і глечик". В одному селі жили були собі дід і баба. Пішли вони в поле жито жати і взяли з собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: "Де б це глечика поставити в спрагу?" <clears throat> А постав, стара, під кущем. Баба послухала діда та й поставила під кущиком. Та й пішли вони жито жати. Жнуть та й жнуть. Аж тут біжить лисичка. Побачила вона глечика, принюхалась. Ай, смачненько пахне. Та й випила з нього молока. А голова і застряла. Ні туди, ні сюди не витягне. Ходить, крутить головою та ще й приказує: "Ну, глечику, ну, любий, ну пожартував та й годі, та відпусти ж ти мою голівоньку". А глечик не відпускає. Ну, що хоч, ти роби, не відпускає. Розсердилась лисичка та й каже: "Ах ти ж капосний глечику, ось я тебе, я тебе, я тебе втоплю". Побігла вона до річки, встромила голову в воду, а глечик наповнився водою і потягнув її за собою. І лисичка шубовсть і скупалася. Отак лисичка поплатилася за свою хитрість та жадібність.